Батько – це людина, яка, скажімо так, для нас, для дівчат, надзвичайно особлива людина в житті, тому що він показує, якою має дійсно бути особа чоловіка в житті жінки. І це дійсно, як я вже сказала, дуже важливо, щоб він любив свою дитину, незважаючи вже на її стать, хоч це хлопець, хоч це дівчина, але в будь-якому разі в житті дитини має бути батько, який любить її, підтримує і взагалі є прикладом чоловіка справжнього в житті.
Батько – це як ангел-охоронець. Хоч у мене двоє дівчаток, але я думаю, батько – це охоронець не тільки для дівчат, а охоронець і для... Він повинен всьому навчити. Оце слово «батько».
Батько – це в першу чергу приклад для дитини. Я вважаю, що це захисник в першу чергу, тому що перший чоловік в житті будь-якої дитини – це її батько. Я вважаю, що це головна особа, така як і мати, але це захисник.
Це та людина, яка повинна їх оберігати, за ним турбуватися і виховувати. Основне – виховувати.
Батько – це святе. Як би там не було, в ці часи, в які в нас зараз ми в стадії війни, дай Бог, щоб кожна сім'я, кожна мама, кожна дружина дочекалася, кожна дитина дочекалася свого батька з поля бою, який вірно і віддано віддає свій борг перед батьківщиною. Я сподіваюся, що спільними зусиллями ми дойдемо найближчим часом до перемоги. Ми в це віримо. Ми будемо максимально забезпечувати спокій, той, який в нас є на Прилуках і Прилуцькому районі, тим жінкам максимально надавати допомогу і сім'ям, які станом на сьогодні їхні чоловіки воюють, а тим вічна пам'ять бійцям і героям нашим, яких ми будемо завжди пам'ятати, і вони завжди будуть жити в серцях кожного громадянина Прилуки і Прилуччини.
Свято захисника, справжнього чоловіка та підтримки для всієї родини – свято батька. Щоб привітати прилучан із цим днем та повернути малечу в дитинство, на центральній площі міста відбувся концерт. Виступали колективи міського будинку культури та Центру творчості дітей та юнацтва. Згуртувати сім'ю має дух конкуренції та бажання перемогти. Вісім сімей вирішили позмагатись у конкурсах та подарувати усім присутнім гарний настрій.
Захотілося якогось різноманіття в житті, хотілося яких веселощів, хотілося відірватися.
Ми прийшли відриватися, ми не прийшли перемагати, грати. Ми хочемо просто відриватися, та й все.
Свято сьогодні, День батька, запрошені від школи.
Я дуже задоволена, що ми на цьому святі, що наш вчитель запросила нас до цього свята. Це таке сімейне свято, де сім'я об'єднується разом в радості, що дуже важливо в цей час.
Батьки зі своїми доньками та синами показували, які вони розумні, гнучкі та як вони вміють танцювати. Говорять, хоч це і змагання, атмосфера тепла та дружня.
Головне не перемога, головне участь. І
Хочеться просто повеселитися, а не перемогти.
та також, можливо, чимось допоможемо зібрати якісь кошти для нашого З С У. Круто! Це весело. Це весело. Що ще, що ще потрібно зараз в цій, в цій ситуації в Україні, яка ситуація зложилася? Потрібно хоч чимось себе відволікати від цього всього.
А змагались татусі у шести номінаціях: наймоторніший тато, тато-король танцполу, тато-спортсмен, тато-інтелектуал, тато-художник та тато-космонавт. Окрім грамот, учасники отримали подарункові сертифікати від міської ради на тисячу гривень та сертифікат для всієї сім'ї у кафе «Нумо їсти, нумо пити» та сертифікати для всієї сім'ї у кафе «Нумо». Також учасники отримали гарний настрій, який вони передали усім вболівальникам.
Настрій піднесений, я дуже вдячна, що у нас можуть проводитись такі свята. Я, мені дуже подобається це свято. Я, і я рада, що можу брати участь в таких заходах.
Настрій чудовий, такий, як і погода, <laughs> і взагалі, як це прекрасне свято. В принципі, немає, на щастя, завдяки нашим захисникам, про що сьогодні саме турбуватися, ну, саме про повітряні тривоги чи щось таке. Тому підтримуємо наших захисників на такому прекрасному заході.
А от тато маленької Аліни уже отримав грамоту і навіть без участі у конкурсах.
Сьогодні день тата, і я сьогодні привітала свою па- папу і спеціально намалювала для нього грамоту на перше місце. Мій папа заслуговує на перше місце, тому що він багато робить для нас з мамою, щоб ми були веселі і радісні.
На родинному святі підтримали не тільки батьків, а й Збройні сили України. Під час концерту провели аукціон із цікавими лотами, серед яких був і касетний снаряд від урагану, і коробка від запалу ручної гранати та багато іншого.
Треба, щоб кожен наш прилучанин до цього всього залучався, щоб люди були залучені до того, щоб допомагати військовим.
Усі лоти надані депутатом міської ради Валентином Харченком та громадською організацією «Патріот Прилуки». Привезли зі сходу та півдня нашої країни. Аукціон пройшов успішно, майже за кожен лот люди боролися. Кожен хотів допомогти армії та отримати щось на згадку про силу наших воїнів.
Виборов лот, сподобалось е, По-перше, він сподобався. По-друге, е, що це буде ді- допомога нашим хлопцям, які зараз знаходяться на передовій.
Унікальним є прапор, який підписали військовослужбовці сімдесят другої, п'ятдесят четвертої, сто шістдесят четвертої та сто вісімнадцятої бригад Збройних сил України.
Підписані всі прилучани. На цьому прапорі немає жодного вільного місця. І з вдячністю для прилучан, які під, постійно підтримують наші Збройні сили, які разом. Бо тільки ми разом ми зможемо перемогти цього ворога. Ми сильні, ми непереможні. Ми разом. Слава Україні, слава нашим героям! І все буде Україна!
Боролися за прапор довго та завзято, однак отримала його Тетяна. Жінка говорить, що вибороти стяг для неї було важливо.
Це дорога річ. Стоїло за це було поборотися, за цю річ.
Сьогоднішньої Прилуцької міської ради, які не працюють, але цей прапор.
Віримо в наших захисників. Слава Україні!
Щиро дякую кожному з вас, кожній дитині, кожній людині, яка допомагає нам зараз здобути нашу спільну перемогу.
Переживаємо за наших захисників, віримо в них, будемо донатити по можливості. Так що все раді них це робиться.
Ми не можемо стояти осторонь.
Дітки стараються, виступають.
І ця війна, я ще на початку війни говорив, що ця війна, на жаль, нікого не буде таких людей, яких вона не затроне.
Ну, дуже гарно сьогодні свято. За наших хлопців.
Усі гроші, що зібрали під час свята, передадуть військовослужбовцям сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади другого батальйону.
На даний момент ми збираємо кошти на тепловізор, який дуже необхідний нашим хлопцям. Наразі наші хлопці знаходяться на Запорізькому напрямку, в дуже таких пекельних, як то кажуть, умовах. І він їм дуже необхідний. З самого початку формування наш батальйон формувався у Прилуках у Малій Дівиці, а потім ми вже перейшли зовсім в друге військове підпорядкування. То з першого дня нас підтримують Валентин Харченко, Віта Соларєва, дуже багато прилучан, підприємців, які нам допомагають. І дуже хочу всім подякувати. І також дітям, які постійно нам присилали свої малюнки, ляльки, мотанки, і дуже багато чого різного. Так що усім спасибі і головне не забувати, що війна в нашій країні ще не закінчилася.
Всі дуже приємно вражені наші хлопці е, і дякують нашим прилучанам, які постійно допомагають, які постійно долучаються е, до допомоги нашим захисникам. Особливо дітки, які малюють свої малюнки, які надихають хлопців на нові подвиги. Вони так, ну, як кажуть, звершають подвиги. Просто в мене, ну, чесно кажучи, немає слів. Цього неможливо просто передати словами, це можна просто відчувати.
Про важливість підтримки армії говорять не тільки волонтери, а й звичайні прилучани. Говорять, так вони можуть показати свою вдячність та підтримку тим, хто вигнав ворога із Чернігівщини, нашим Збройним силам та теробороні.
Зараз іде активна фаза війни, і е, ми вже, скажімо так, на шляху до нашої перемоги. І я вважаю, що надзвичайно важливо зараз підтримувати їх як морально, так і е, якимись там матеріалі, матеріальними благами. Е, тому Наразі такі заходи, які е, проводяться на благодійній основі, є е, дійсно вагомими, вагомим внеском в нашу перемогу.
Я вважаю, що ну, вклад в нашу перемогу важливий кожного, і кожен по мірі своєї можливості цей вклад повинен робити. І тому ми всі е, треба приймати якусь хоч маленьку участь у цьому.
Для того, щоб скоріше наближати нашу перемогу, це надзвичайно важливо. Зараз і е, гроші дуже важливі, і просто бойовий дух підняти нашим героям. Це надзвичайно важливо.
Ми рухаємося до перемоги. Військовим постійно потрібна допомога. Автомобілі – це розходна частина, вона ламається там. Тобто, ну, дуже багато. Ми, ми завжди донатимо, допомагаємо. Я розумію, як там все відбувається, як, як, скільки потрібно їм надавати допомоги.
Слава тим героям, які зараз знаходяться, слава тим батькам, які зараз знаходяться в бою. І вічна пам'ять тим батькам і загиблим, які не повернулися і ціною свого життя вони дають можливість нам проводити такі чудові заходи і вірять у наше світле майбутнє нашої держави. Перемога не за горами. Слава героям і слава Україні!
Для дітей працювало декілька розважальних локацій. На святі батька вони могли намалювати свого татуся, потанцювати та прикрасити своє обличчя аквагримом.
Я малюю свого тата. Він класний, веселий, е- постійно мені все дозволяє, гарний, дуже е- гарно навчає.
Я думаю, що всім дітям і дорослим це дуже цікаво. Заодно провіримо, наскільки діти знають своїх тат, які в них очі, які в них волосся, як вони їх люблять. Ну, в когось, може, зараз тато і не поруч, на фронті, але вони ж так само їх люблять дуже. Ну, я думаю, що це дуже весело.
Також малеча мала змогу власними руками зробити оберіг для свого тата.
Тата – це наші захисники. Ми їх дуже любимо, поважаємо. І для того, щоб якось їм допомогти, ми з дітками виготовляємо ось такого янголятка. Кожен тато може повісити дане янголятко в автомобіль, згадувати свою дитину, творчу, креативну, адже вона зробила цей оберіг власними руками, вона дуже любить свого тата. Ми, жінки, теж дуже любимо своїх тат, захисників, і чекаємо їх додому з перемогою.
Родинне свято пройшло весело та швидко. Кожна дитина привітала свого татка та чудово провела з ним час.